Казка про Пуйланову поразку.
Поразку.
Жили були, пили та крали, в Москві паркетні генерали, хоч мали гори та поля, їм муляла чужа земля.
Зібрались крадії в погонах полізти за чужі кордони, а цар їх на ім'я Пуйлан придумав дуже-дуже хитрий план.
Щоб захопить чужий город, скажу, що всі один народ. А раз ми всі одна сім'я, то вами править буду я.
Усім, кого хотів убити, брехав, що хоче їх звільнити. А хто здаватися не хоче, того
Того
Замучать і замочать.
замучать і замочать.
Окрім землі, віддав наказ украсти також унітаз. Затвердив дату для початку і поставив на указ печатку.
сказали війська паркетні.
Єсть!
Для рядових взяли пакети, передні форми поскладали, щоб сразу вішати медалі.
Взяли на дві доби пайків, взяли з навчань призовників, підняли армію та зброю, та все поперли за собою.
Щоб було легше землю вкрасти, вночі придумали напасти. Мовляв, поки господар спить, його простіше розбомбіть.
Одного лиш не врахували, що господарі в ту ніч не спали. Про підлий напад рано вранці сказали їм американці.
За рідні села і міста народ боротися повстав.
Чужинці вбили і стріляли, та ними ж землю удобряли.
Непереможні збройні сили піхоту як траву косили. Ворожі танки й кораблі топили в морі і в землі.
І вдень, і в нічку воювали, земля їм сили надавала, як світ побачив тих героїв, одразу дав найкращу зброю.
Пуйлан очам своїм не вірив.
Від злості став кривавим звіром, понищив села і міста, та переваги не дістав.
Він кидав танки в Україну, а їх палили джавеліни.
Штовхав у бій нові отари, та їх бомбили байрактари.
Усі броньовані колони палили стугни і піони, жадав хоча б морської слави, але й там його послали.
Не було у царя ідей, він кидав бій усіх людей, аж поки на чужій землі лягли останні.
Москалі!
Москалі!
В порожніх хатах і палатах вже не було ким керувати.
Лишився тільки пес Дондон, бо не пустили за кордон.
Почули це усі народи, в яких Пуйлан забрав городи.
Та й стали землі повертати, а гада кинули за грати.
Звільнився першим наш народ, вернув Воронеж, Білгород.
Усю Кубань, півострів Крим, Ордло і все, що разом з ним.
Молдова, дай їй Бог здоров'я, собі вернула Придністров'я.
Абхазію вернув грузин, щоб посадити апельсин.
Карелію вернули фінам, ну а японцям Сахаліна.
А потім трохи покурили і вернули ще й курили.
Ніхто не брав чужий шматок. Китай вернув Владивосток.
Далекий схід вернув увесь, але й це ще не кінець.
Прийшли поляки на нараду, що повернуть Калінінград.
Казах вернув собі шматок.
Вернувсь монголам їх куток.
Усі поля, ліса і води вернули корінні народи.
І від імперії ураз лишився тільки унітаз.
Унітаз.
На ньому верхи, як на троні, сидів Пуйлан в самій короні.
А в цілім світі без землі лишились тільки
Москалі!
Москалі!
Вони чуже так жадно крали, що власну хату занедбали. Інакше й бути не могло. Добро пітьму.
перемогло.
Перемогло!
Яка ж мораль у цій історії?
Немає щастя в території.
Щасливі тільки ті народи, які за правду і свободу.
Які за